Завершився восьмий тур Prague Open. Як ми бачимо, лідери турніру зіграли результативно. Moroni Luca зміг подолати Нілаша Саха. Прокоф'єв Валентин чорним кольором зіграв нічию з міжнародним майстром з Німеччини. Зміг здобути перемогу Паньків Максим чорним кольором і, на жаль, поступився Лук'янчук Владислав. Довженко Віктор теж програв білим кольором, Олексій Олександр не зміг виграти. І давайте переходити до основних партій. Почнемо з ключової партії цього туру, де визначився одноосібний лідер, так, після восьмого туру, який відірвався на одне очко від своїх опонентів, і тепер йому в дев'ятому турі вистачає просто нічиї для завершення турніру на першому місці. Англійський початок, який перейшов в ферзові структури, так, в Тараша. Тотальний такий обмін. Так, давайте приділимо трошки більше уваги дебюту. Чорні віддають пішака заради активності. Білі його забрали, так, і намагаються доказати, що все в них добре. Треба було грати ферзь c2, нам каже Лічес, але по-людськи ферзь c2 не хочеться ходити під кінь b4 і так далі. Ферзь c4 візуально логічно, так, Е3 захистилися, слона вивели, рокіровку зробили, вийшли з дебюту, у білих зайвий пішак, але не розвинутий слон на c1. Пішли кінь g5, десь напали на слона, забрали його. Тепер однозначно перевага на боці білих, у них два слона, пішак зайвий, тура стала вже по лінії йде, так, А3 обмежили десь коня, хочемо ще b4 походити, b4 робиться, h3 поле g4 взяли під контроль, слон b2 захистили коня, тура d2 позбавились від зв'язки, десь кінь b5 хочеться піти. Слон b8 вже якісь мотиви пов'язані з кінь f3, але там буде слон f3, король втече, але вирішив, мабуть, не ризикувати, пішов g3, ферзь b7 і кінь d5. Пропонується обмін, чорні не хочуть. Ферзь f1 перебудовується, хоче ферзь g2 піти. Віддав білопольного слона, ферзь g2 перебудувався, віддає чорнопольного, так, але вирішив всі свої питання з атакою чорних. Тепер кінь на d5 стоїть як цар, Фігури всі активні, слон на b8 неактивний, восьмий ряд слабкий, так, тому король f8 вирішили піти чорні. Король g2 посилили позицію білі, десь ферзя звільнили від зобов'язання охороняти пішака f2. Слон g3. З останніх сил намагаються чорні навісити якусь тактику, якщо ферзь g3, так, то буде тура g6, FG не можна через те, що зв'язка, а білі просто забирають королем на g3, нічого не бояться, на тура g6 просто відходять на h2, ферзь e4 і король g1. Ось так хладнокровно максимально. Пустили дві тури на другий ряд, f5 і ферзь e5. Досі не бояться вони якогось шаху тура g2, я так розумію, буде король h1, і на h2 будуть, якщо що, віддавати свого ферзя. Тому король f7, тура підійшла вже, тепер активність тури є. Переходять вони все ж таки в такий еншпіль, дві тури та кінь проти ферзя. Абсолютно виграно в білих, ще й шахом закрились і знайшли технічно ось таке перебудування і виграш. Тепер дві тури білих стоять по сьомому ряду, жодного шаху в чорних, і чорні здались. Таким чином Moroni Luca майже вже виграв турнір і захопив одноосібне лідерство в ньому. Переходимо до партії Прокоф'єва Валентина. Вона доволі коротка, сицилійський захист у нас, так. Поміняли ферзів, білі закріпили коня на d5, так, вигнали туру і вирішили просто зробити нічию таким чином. Дивне рішення, так, від них, але ми не можемо їм заборонити це робити. Таке повторення. Тобто, якщо б, наприклад, чорні відійшли турою кудись на b8, віддали лінію С, все ж таки це було б неприємно, так? І в них не було дуже великого вибору ходів, щоб продовжити боротьбу. І білі таким чином просто висушили, так? З позиції сили, в них трохи краще, у них було багато тут планів, А4, А5 зафіксувати, є простір, все класно, але вирішили зіграти таким чином нічию. Переходимо до партії Лук'янчука, де він, на жаль, зазнав поразки, так.
Залишились білі зараз зайвим пішаком. Пішли F4, зівнули якийсь слон G4, так, D4. Незрозуміло, чому мінус 3 одразу. Ферзь F6, ну це зрозуміла ідея, якщо це 3, то кінь B4 просто по білим полям заходять і розривають. D4, H4, слон F2 і ферзь G6. Знову по білих полях. Просто якась безнадійна позиція буквально у білих з дебюту. Так. Дивне рішення F4, незрозуміло, чому не піти H3 або H4 взагалі, так. Але видніше, можливо, Лук'янчуку. D4, H3, вийшов кінь. Зіпсували структуру, дали в проміжку шах. Вийшов ферзь ще, так, зробили рокіровку. Приємна позиція в чорних, так, в них всі фігури грають. Лінії для тур відкриті. Буквально кожна фігура приймає участь. F5. Цікаво, яке було краще рішення. Тура Е4, така тактика. Якщо так, то тура D2 виграли ферзя. Так, симпатична така тактика, яку не помітили чорні, і могли вже конкретно зараз перемогти. Забрали на Е4, просто залишились білі без фігури, вирішили вони не відходити конем, так, тому що не можна було це зробити через кінь D4. А якщо тура С на G1, FE, FE, слон F8, потужний центр, але все одно в чорних виграно. Помінялись. Навісили ще якість і таким чином без тури. А чорні вже знайшли конкретику, причепилися до пункту F2, так, і після ферзь C1, ферзь C2 знайшли форсований виграш. Тут десь був взагалі мат, так, але та й там буде мат. Немає король F1 через ферзь D1, тому здались білі. Ось така прикра поразка, так, від кандидата в майстри спорту з Польщі, від Клиса Каспера. І переходимо до останньої партії на сьогодні. Це чорними грав Паньків Максим проти Криванека Володимира. Ось такий нестандартний дебют, де білі вирішили навіть не ходити кінь Е2, переходити в якусь, можливо, французьку чи щось таку структуру з переміною кольору. Навіть не знаю, як її назвати. А пішли кінь Б1 одразу. Кінь F6, так. Чорні вже захопили трошки центру, вивели фігуру, а білі нічого не зробили.
Спокійно розвивається. Все ж таки білі змогли розвинутись, так. Чорні підірвали F6, і білі зволікають, пішли А3. Я так думаю, що, можливо, був хід якийсь на кшталт F5, захопити все ж таки шматок простору, там на G5, кінь G5 буде, якісь розриви пішли, F6, слон H5, накинутись, так. А якщо рокіровка в другу сторону, то можливо А3, Б4, так. І далі такий план проводити. Але пішли одразу А3, кінь відійшов, F5 зафіксували, забрали просто на B4, кінь C8 вважається помилкою. Давайте подивимось, що треба було робити. Кінь C4 бити і D3 ходити. Ось такий технічний був прийом у Максима, але не помітив його і відійшов конем сюди. Так. Захистив два пішаки, перебудував конів, підвів туру, ще забрав пішака на А5 безкоштовно. Віддали білі якість, відкрили свого слона, але це їм не допомогло. Візуально тут якісь є натяки на мат, але чорнопольний слон дуже гарно захищає цю позицію. І пішли просто пішаки чорних в рух. Цікаво, можна було піти b5 чи ні? B5 довго, тура c1 була загроза. Тому вирішив віддати одного пішака, заліз ферзем, спростив позицію, захопив лінію, відійшов королем, так. Все бачить, ще спростив, забрав, ще спростив, так. І перейшов просто в технічно виграну позицію з чотирма зайвими пішаками, дав шах, ще шах, прикрив сьомий ряд. І таким чином захистився, нічого робити білим, можна тільки здатись, що вони і зробили. А ми вже з вами зустрінемось після останнього туру, подивимось на загальні результати, хто як закінчив турнір та цікаві партії.